Ти мені розкажеш, що мені, блядь, і хуй не поняв, друже, блядь.
А чого ти, ма- я не можу поняти, чого ти матюкаєшся?
Ти що, блядь, що?
А уточніть відношення зараз на.
Блядь, сука. Ти ще сусунок, блядь, яйця лизав, коли, блядь, нахуй тебе вертіло, блядь. Перевезти сьогодні в кути, нахуй, щоб жити, блядь.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Те, що ви щойно почули, це спілкування очільника Т Ц К у Вижниці, це Чернівецька область, із бійцем третьої штурмової бригади. Розголос у цій ситуації надав блогер Денис Кошельник. Передісторія, друзі, щоб ви розуміли, боєць третьої штурмової бригади, доброволець із дві тисячі двадцять другого року з позивним «Спецназ» отримав поранення. Ну і приїхав лікуватися, аби реабілітуватися і знову потім іти захищати нашу країну. До цього він захищав нашу державу вже на кількох надважких штурмових напрямках, зокрема в Авдіївці. Так от, після лікування спецназ мав прийти до Т Ц К із пакетом документів, що його списали, та продовжити лікування далі протягом шести місяців. Але він прийшов не в призначений час, а в час, коли він вже отримав пакет документів і мав вільні години а, після реабілітації. Саме тому далі послідувала ось така розмова.
Самі звідки родом, блядь?
Чорнозем.
Ну, блядь, підеш, блядь, служити, друже, я тобі, блядь, даю слово.
Я, я не, ж не косячу, я, я вернусь.
Вернешся, знаєш, блядь, сокиря на блядь, сьогодні, подивишся, блядь. Я, блядь, мені розказує, блядь. Ти на то нарвався, блядь, синок, блядь. Подати документи на В С П, що не прибув своєчасно.
Наталя Михайловна, ну скажіть мені, будь ласка, <clears throat> Щук давали відношення?
Ти знаєш, ким я звоні чи ні? Чучело, блядь.
Я слухаю.
Я питаю, ти знаєш, ким я звоні чи ні, блядь?
Я ж бачу.
Бачиш, блядь, ти мені тикаєш, блядь. Чи та взять стати переїбати, чи що? Я переїбав, блядь. І сандалі, блядь, попадаю. Сосунок ти ще. Тобі хвала, що ти воював, блядь. Я чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому воював, блядь. І на, блядь, офіцерських посадах не те, як ти сосунок прийшов солдатом, блядь, добровольцем. Розказуєш мені, блядь. Реабілітація, не реабілітація, блядь. У вас, блядь, написано в приписі, що повинні прибути, блядь, двадцять дев'ятого числа. Будете, блядь, подавати пояснення в В С П, де ви були, блядь, десять днів, блядь. А далі, блядь, по вам кримінальна справа, блядь, буде. І потім, блядь, доказати вашу вину, блядь, мою вину, блядь.
Я поспілкувалася безпосередньо зі спецназом, аби почути його думки, як все сталося. Послухайте Романа.
Я прийшов до Вижницького Р Т Ц К та С П Чернівецької області з метою стати на облік. Я після поранення бойових дій е, получив поранення в Авдіївці. МСЕК признав мене непридатним з переоглядом на шість місяців. Після списання частини я чекав, був, перебував на реабілітації, чекав е, повний, повністю пакет документів від частини.
І коли, коли я отримав повністю документи на руки, я направився е, по місту жительства стати на облік Т Ц К. Я прийшов, мене дежурний веде до е, начальника. Товстий, це підполковник Товстий Олександр Іванович. І у нас за, завелась розмова, і вже було все чут, чутно було. Я сам не зрозумів, чому він так завівся. По суті, він сам себе завів, він почав матюкатися. Я спитав його, що ти матюкаєшся, і він почав, як сказати, заводитись, типа, я ж підполковник і так далі, міритися званнями, типа.
Я додам, що Роман записував це відео для того, щоб зрозуміти, яким чином далі йому діяти. Роман каже, що робить це останнім часом доволі регулярно, тому що пам'яті немає, він на лікуванні і записує, аби потім прослухати, зафіксувати наступні кроки у важливих питаннях, які стосуються там бюрократичних моментів. Ну, але з огляду на те, що ви почули, запис стався вчасно, тому що тепер ми знаємо, хто насправді у Вижницькому Т Ц К працює і що дозволяє собі у спілкуванні із військовими. Що би хотів спецназ, думаю, як і решта воїнів, які надважкими зусиллями захищають нашу країну, інколи ціною життя, часто ціною здоров'я. Послухайте Романа.
Перш за все, що би я поміняв, це е, більш е, от проходження В Л К. Той срок, наприклад, як говорять, місяць треба чекати, щоб дійсно відповідали своїм, е, як сказати, словам, що дійсно, що через місяць приходиш, забираєш результат. У мене так вийшло, що було два місяці, начало вже третій місяць, ну, довго чекаєш, і, і трошки є таке ставлення, що е, байдуже таке ставлення, так якби, ну, ти, ти розумієш, що ти тут нічого не поки що не поміняєш.
Хто ж цей пан підполковник Товстий Олександр Іванович, друзі? Ми почали досліджувати who is Олександр Іванович. Інформації в офіційних джерелах про нього не є багато, тож ми подивилися, що про нього пишуть телеграм-канали. Одразу скажу, що, звісно, достовірність того, що ми вам зараз розкажемо, гарантувати не можна на всі сто відсотків. Втім, деяку інформацію можна перевірити, зокрема, із відкритих джерел родичів цього підполковника. Однак поділюся тим, що ми знайшли. Отже, телеграм-канал під назвою «Сніданок Хімери» пише, що в начальника Т Ц К є дружина. Звати цю дружину Тетяна Товста. Дівоче прізвище пані Тетяни Марченко. Її родич Дмитро Марченко проживає на території Російської Федерації. Любить військову справу і вітає усіх з Днем розвідки.
Ще в начальника Вижницького Т Ц К Чернівецької області є брат. Звати брата Андрій Товстий. В Андрія є дружина, звати дружину Ольга, яка разом з дітьми під час війни їздила відпочивати на острів Занзібар. До речі, на своїй сторінці пані Ольга навчає інших жінок, як, цитую, прийти від звичайної дівчинки до заможної реалізованої жінки. Там Ольга знімає все на відео, пляжі, їжу, дітей. Чоловіка не було, це і зрозуміло, зараз не можна виїжджати за кордон, тому тут нічого дивного. Але той самий телеграм-канал «Сніданок Химери» пише, що а, до рук їм потрапили фото чоловіка цієї Ольги із Занзібару. Тож він нібито теж з нею був на відпочинку. Я знаю, що нас чимало дивляться в Чернівецькій області і Вижницькому районі, тому, друзі, якщо раптом володієте якоюсь інформацією про це подружжя, ми відкриті до того, аби ви нам її передали. Скористайтеся телеграм-каналом Соколова, і ми зберемо всю історію для демонстрації, яким нині є Вижницьке Т Ц К, в якому трапляються подібні історії, в якому головує пан Товстий. Як може вплинути подібна історія на мобілізацію в нашій країні? От як ви думаєте? Коли ми говоримо, що той чи інший громадян цивільний порушує закон, не реєструється в додатках, не має документів, не стає на облік, і потім його ловлять Т Ц К, які силовим методом а, цю людину а, везуть до певного відділку, а зокрема до Вижницького, такі випадки ми теж знаємо, то ми розглядаємо це з букви закону. Але які претензії конкретного Т Ц К і ставлення до воїна, який є штурмовиком, який захищає нашу країну і нині на реабілітації, аби отримати всі медичні послуги, набратися сил і йти далі воювати. Що він зустрічає тут, в цивільному житті, від подібних панів, як пан Товстий? Йому можете передати привіти в коментарях і напишіть, як ви вважаєте, яким чином треба, щоб була збудована система в нашій країні, аби подібних персонажів не було. Адже він дискредитує всю систему, абсолютно, а в ній доволі різні люди. Дякую всім вам за довіру, слова підтримки Роману. Спецназ, ти є крутим. Ми захоплюємося тобою, твоїм характером, твоєю а, любов'ю до країни, справжнім патріотизмом і обов'язково захистимо тебе, якщо і надалі буде тиск з боку підполковника. Обіймаю, друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми собі зробили челендж півтора мільйони до кінця року, тому зробіть так, аби ми його довели до кінця. Тоді, впевнена, якомога більше людей будуть знати правду, якою б некомфортною вона не була. Заради того ми і працюємо, аби змінювати нашу країну на краще. Обіймаю, друзі, до побачення.